Сьогодні приготуємо дуже смачну піцу на лаваші. Нам потрібно лаваш. У мене було два, ви можете взяти і один. Потім викладаємо цибульку, зверху на цибульку шпинат і руколу. У мене була морожена, ви можете взяти і свіжу. Потім викладаємо помідори і моцарелу. Зверху на моцарелу вбиваємо 4 яйця. Ви можете і без яєць, але з яйцями дуже смачно виходить. Трохи солимо і викладаємо ковбасу. У мене було два види ковбаси, тому її буде багато. Ви можете взяти будь-яку ковбасу, яка у вас є в холодильнику. З нею буде дуже смачно. Ось так гарненько все викладаємо. Потім викладаємо ще трохи помідорів і моцарелу, присипаємо сиром і викладаємо бекон. Повністю засипаємо сиром і ставимо в духовку на 200 градусів. У мене випікалось годину, у вас можливо і менше. Орієнтуйтеся по шкірці сиру. Якщо вона ось така, значить все, це готово. Подивіться, яка виходить соковита, дуже смачна, рекомендую всім спробувати. Всім смачного!